31 березня на автостоянці, що на школі, відбулася не дуже дружня зустріч її директора та обурених власників машин. Приводом зборів стало підвищення плати з послуг автостоянки. Але це не єдине, що не влаштовує постійних клієнтів. Обурює їх перш за все те, що сервіс на стоянці залишає бажати кращого. З відсутністю асфальтованої дороги вже якось змирилися, а той факт, що взимку самостійно сніг довелося відкидати, бажання платити більше не додає.
Була зима, дуже багато машин, за те, що не почищено, не могли заїхати на свої місця. І людина приїжджає, я вам скажу, так само і в мене було декілька случаїв. Людина приїжджає, вона не може на своє місце заїхати. Із-за чого? Із-за халатності комунального господарства. Ви як директор, я вас це перший раз бачу за 2 роки.
А ви знаєте, що відповідно до правил постановки автомобілів на стоянку, зберігання автомобіля на стоянку, кожен власник має відкидати від своєї машини сніг.
Секунду, секунду, де договір? Я це мовчу і слухаю. Скажіть, де хоч один договір? От я приїхав, поставив машину, і ви ні за що не відповідаєте. Абсолютно ні за що.
Болючими питаннями стали і порушення правил паркування, відсутність постійного місця і дрібні пошкодження автомобілів, за які, між іншим, працівники стоянки відповідальності не несуть.
Забезпечте моє місце.
Обов'язково.
Я вас прошу, забезпечте. Якщо не буде тут, я не буду платити.
Обов'язково.
Платіть мені гроші за те, що я приїхав, зайнято моє місце. Мої права порушені на стоянці.
Согласно схеме, перед моим рядом нет машин, нет паркомест. Ну, я, слава богу, заезжаю нормально, но их там нет. Вы и несоразмерное расстояние количества машин вашему плану. Вы зарабатываете еще больше, чем должны зарабатывать.
Зі слів директора, за місяць стоянка приносить більше 30 тисяч гривень. Враховуючи якість послуг, автовласники запитують, куди йдуть кошти і на які позитивні зміни їм чекати. На жаль, конкретної відповіді вони не отримали. Натомість виникли нові запитання.
Медогляд, медикаменти, спецодяг. 300 гривень. Де спецодяг? Спецодяг ми хочемо дуже купити, а медогляд треба проходити. Ну, дивіться, за зиму порвалися провода, їх треба відновити, треба. Десь лампочки перегоріли, треба. Хочеться трошки поміняти світильники.
Покрасити забор.
Да, треба щось десь зробити. 2000. Податок на землю 1177 гривень і 20 копійок.
Я сьогодні дивився, значить, комунальне підприємство землею не володіє і не має в неї права власності.
Треба притягувати до кримінальної відповідальності.
Ні в оренді землі немає, ні власності землі немає. Так що у вас землі тут немає.
А за що ви гроші тоді берете, як ви не власник?
За що ви гроші берете і яке ви маєте право тут знаходитися?
Чого ви взагалі сюди прийшли, виходить?
У вас землі нема, люди добрі.
Як це у нас нема землі?
Ось це працівник податковий вам правду говорить.
У вас землі нема, ви за землю не платите ні рубля.
Підіть, подивіться наш розрахунок земельного податку.
Сьогодні дивився.
То розрахунок, а то сплата.
То ви, значить, не там дивились.
Рахунку немає.
За великим рахунком, власники машин згодні платити більше, якщо натомість у них з'явиться не тільки обов'язки, а й права. Постійне місце паркування, асфальтована дорога, гарантована безпека і всі б залишились задоволені.
Тут же всі сказали, що до підвищення тарифів готові. Тільки треба, щоб вони були обґрунтовані, за що ми платимо і куди ці гроші йдуть.
Ну, до підвищення, звісно, як не проти, якщо воно все буде робитися. А якщо не буде робитися, то нема резону піднімати тарифи ці.
Мы согласны все, видите, все говорят, что даже если они не в состоянии сами сделать, мы поможем, деньгами поможем. Но сделайте асфальтную дорогу, как вон человек говорит, на тех стоянках сделать нормальную, чтобы трактор проехал, не вот эту пыль подымал, а нормальную асфальт почистил, и была нормальная дорога. Вы согласны с этим или нет? Тогда можно.
Результат зустрічі недвозначний. На покращення сервісу і умов на стоянці очікувати не доводиться. А ось гроші, будьте ласкаві, сплатіть. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, Олексій Козир, Студія Бард.